Вони красиві, тендітні та на диво сильні. Утерли носа навіть професійним охоронцям чоловікам. Мова йде про наших українських дівчат, працівниць спецпідрозділу міліції охорони «Титан». Днями ця приваблива жіноча команда повернулася із Румунії. Там проходив п'ятий чемпіонат світу серед тілоохоронців.
Брало участь десять команд з десяти країн. І, власне кажучи, це була єдина жіноча команда, яка на рівні з чоловіками брала участь у подібних змаганнях. Ніяких поступок ні в підготовці, ні у виконанні навчальних справ не було.
Вправи були різні: екстремальне керування автомобілем, пошук вибухівки, стрільба по мішеням та навіть рукопашні бої. Усюди дівчата-бодігарди змагалися з чоловіками.
Относились как к равным, даже понимали, что можем их как бы победить, может, в чем-то.
Недарма чоловічі команди тілоохоронців з інших країн боялися наших дівчат. Українські працівниці Державної служби охорони обійшли три країни і посіли серед чоловіків достойне сьоме місце.